Вітаю! тисяча сто шістдесят восьмий день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Ранковий обстріл Краматорська на Донеччині. Окупанти завдали щонайменше сім ударів по місту. Внаслідок атаки загинула одна людина і ще двоє поранені. Про це повідомляє керівник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. За попередніми даними, всі удари були спрямовані на промислову зону міста. Під ударом ворожих шахедів у Харкові сьогодні опинилась цивільна інфраструктура, повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Нині відомо про чотирьох постраждалих внаслідок атаки, їм надають медичну допомогу. На найбільшому ринку міста пошкоджені майже дев'яносто торговельних об'єктів і ще двадцять вигоріли вщент. На місці зайнялася пожежа, яку ДСНСівці швидко загасили. Дісталося також житловим будинкам та автівкам місцевих.
Десь біля четвертої години я почула вибух з півдня, з цієї сторони, потім ще один. Я розбудила свого сина. І вже він вибігав з кімнати під такий от прям близько-близько, і пішло з тієї сторони дуже сильні вибухи. В нас полетіли, скло полетіло, я думала, що вікна розбилися, але ж це були скло дверей внутрішніх в нашій квартирі. Ну, зараз вони не зачиняються, але, слава Богу, всі, всі цілі. І це головне. Да. Ну, таке, мабуть, ще один день народження, вже не другий, скажу чесно.
Перший отряд приїхав, вони спочатку допомагали, тобто людей витягали. От, тоді передають нам наші функції далі чай, кава та допомога, психосоціальна допомога, перша домедична допомога також.
А на Одещині від ворожої атаки вночі загинув чоловік. Внаслідок обстрілу він отримав опіки несумісні з життям. Очільник ОВА Олег Кіпер повідомив, ворог цілив по цивільній інфраструктурі, по приватних житлових будинках, складах. У деяких місцях спалахнули пожежі.
Такой рев страшный, где-то.
Такий гул страшний був дуже близько. Мені здалося, що на мене падає стіна, а це полетіло скло з двох вікон. Я не поранена, мене врятували штори. Якби полетіло потрощене скло, був би жах.
Горіло складське приміщення, приватні житлові будинки, а також суха рослинність на відкритих територіях. Без послідуючих загорань постраждали житлові будинки, гаражі, автомобілі, а також один навчальний заклад. За попередньою інформацією, одна людина загинула і ще одна людина постраждала.
Гатили окупанти і по Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Застосували дрони, артилерію та керовані авіабомби. Минуло без жертв і поранених. Утім, у Нікополі пошкоджені два приватні будинки. У Синельниківському районі понівечено підприємство.
Те, що внаслідок ворожої атаки найбільше дісталося Харківщині, Одещині та Дніпропетровщині, підтвердили і в повітряних силах. За їхніми даними, у ніч на вівторок російські агресори запустили по Україні сто тридцять шість ударних Б П Л А та дронів-імітаторів. Більшість із них перехопила П П О. Ворог запускав дрони із Брянська, Курська, Орла, Міллерового, Приморська-Ахтарська і Приморська, що на тимчасово окупованій території Запорізької області. Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи. На них тримаються українські позиції, українська держава, а український прапор здіймається там, куди заходить піхота. В Україні відзначають День піхотинця. Бійців привітав президент Володимир Зеленський, подякував за захист України, підкреслив сміливість воїнів на найскладніших ділянках фронту та роль піхотинців під час оборони, штурмів і захисті нашої батьківщини від загарбників. Механізовані, мотопіхотні, стрілецькі, штурмові, гірсько-штурмові підрозділи – основа Збройних сил України, зазначив голова держави. Піхотинців привітав зі святом і головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Сказав, що сучасна українська піхота демонструє неймовірну стійкість на усій лінії фронту, стоїть стіною і відбиває запеклі атаки ворога там, де інші вже не змогли б. Напередодні Олександр Сирський відвідав Покровський напрямок, де вручив почесні відзнаки військовим чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала». Сирський наголосив, що ситуація на Покровському напрямку залишається вкрай складною, однак силам оборони вдалося стабілізувати її та у деяких районах навіть перехопити тактичну ініціативу. Вибухи у Москві та Подмосков'ї. Атаку здійснили понад сто дронів, повідомила Міноборони країни-агресорки. За даними мера Москви, уламки одного із дронів потрапили у житловий будинок. Також у регіоні оголошували план «КИЛИМ». Його росіяни водять для аеропортів під час повітряних загроз. Щонайменше десять літаків, що летіли до Москви із інших міст, спрямували на посадку в аеропорти Нижнього Новгорода і Санкт-Петербурга. Під дроновою атакою також опинилась Брянська, Воронезька, Липецька, Самарська та Ростовська області. В одній з бойових бригад Зе Ес У на Харківщині затримали крота. Це контрактник, який працював на російську воєнну розвідку. Як повідомляє Служба безпеки України, зрадник зливав окупантам локації бойового з'єднання на Куп'янському напрямку, де служив. Месенджером виходив на куратора з російського ГРУ та передавав йому координати підрозділів. За геолокаціями росіяни готували ракетно-бомбові удари. Якщо провину шпигуна доведуть, ув'язнять довічно.
Автобус із американськими військовими потрапив у Д Т П у Польщі. Він злетів у кювет. Аварія сталася напередодні ввечері у місті Ронбеніце, повідомляє польська радіокомпанія. За попередніми даними, в автобусі були тридцять п'ять військовослужбовців США. Солдати їхали з Німеччини до Литви. Вісім отримали травми. Ватикан завершує приготування до конклаву виборів нового папи Римського. Очікується, що тисячі вірян зберуться на площі перед базилікою Святого Петра, щоб чекати оголошення наступника папи Франциска. Туди вже прибули усі сто тридцять три кардинали, пише Ватикан Ньюз. Напередодні вони провели дві конгрегації, де мали слово та представили своє бачення розвитку католицької церкви. Учасники конклаву голосуватимуть кілька разів у день, поки хтось із кандидатів не набере дві треті голосів, плюс як мінімум ще один голос. Конклав почнеться у середу, сьомого травня. Папа Римський Франциск, нагадаю, помер у віці вісімдесяти восьми років. Причиною смерті названо інсульт. Кончині Папи Римського передувала двостороння пневмонія, яку виявили у лютому. За час перебування у лікарні Франциск переніс чотири дихальні кризи. За словами лікарів, його життю двічі загрожувала небезпека. двадцять третього березня папу Франциска виписали з лікарні. Він заповів поховати його у римській базиліці Санта-Марія-Маджоре, а не у Ватикані, де спочивають багато його попередників. Бундестаг провалив голосування за обрання Фрідріха Мерца новим канцлером Німеччини. За Мерца проголосували триста десять депутатів, забракло шість голосів. Такого в історії Німеччини ще не було. Тепер Бундестаг обиратиме дату наступного голосування. Тож поки що Олаф Шольц продовжить виконувати обов'язки канцлера. Міністри федерального уряду також залишаться на своїх посадах як виконувачі обов'язків. Напередодні Олафа Шольца урочисто провели із посади канцлера Німеччини. Під час церемонії він виступив із прощальною промовою, назвав майбутню зміну уряду виявом демократичної нормальності. Шольц згадав про велику суспільну солідарність, зокрема під час пандемії коронавірусу, у прийомі українських біженців і під час енергетичної кризи після вторгнення Росії в Україну. Сказав, що служити Німеччині, як її канцлер, це було і залишається честю його життя. Тоді побажав наступнику Фрідріху Мерцу успіху та удачі у виконанні завдань та викликах, які попереду. Україна планує подати заявку на членство в Організації економічного співробітництва та розвитку. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на зустрічі з генсекретарем О Е С Р Матіасом Корманом. Гість представив економічний огляд та огляд доброчесності України, так звану дорожню карту. Деталі знає наша кореспондентка Руслана Сушко, вона із нами наживо. Руслано, вітаю, тобі слово. Що це за дорожня карта і що вона конкретно передбачає?
Вітаю, Олю. Дійсно, Україна та Організація економічного розвитку та співробітництва підбили підсумки співпраці, окреслили плани на майбутнє та головну мету – стати повноправним членом О Е С Р. Під час заходу обговорили ключові економічні реформи, рекомендації щодо розвитку та стан української економіки в умовах війни. Особливу увагу приділили питанням доброчесності, боротьбі з корупцією та ефективному управлінню. Також прем'єр-міністр України Денис Шмигаль представив кроки, які уряд планує здійснити для впровадження рекомендацій О Е С Р. Зокрема, йдеться про підтримку економіки під час війни, прозоре використання міжнародної допомоги та посилення співпраці між антикорупційними органами. За його словами, головна мета – це викорінити корупцію на всіх рівнях влади. Тож для цього послідовно працюють в декількох напрямках.
Перший напрямок – це антикорупційна інфраструктура, яка вже створена, успішно працює. Другий напрямок – це діджиталізація і дерегуляція. Комп'ютер, очевидно, не бере хабарів, а цифрові інструменти знімають людський фактор в комунікації держави і громадян.
В свою чергу, генеральний секретар Організації економічного співробітництва та розвитку Матіас Корман відзначив успіхи України в боротьбі з корупцією, проте сказав, що роботи ще багато. Також обговорили повернення робочої сили в Україну та подальший розвиток через реформи. Він зазначив, що О Е С Р і надалі готова надавати технічну та експертну підтримку. Тож давайте послухаємо.
Ukraine's society and economy have proved remarkably despite
Українське суспільство та економіка довели, що є неймовірно стійкими, попри жахливі наслідки російської агресії, яка триває і зараз.
impact of uh, aggression against Ukraine and, and after the initial economic shock as a result of
Українські господарства та фірми реорганізували виробництва, налагодили ланцюги постачання і адаптувались до руйнувань від постійних атак ворога.
invasion, G D P fell by thirty-eight and a half percent over the first.
Нагадаю, що чотирирічна програма співпраці між Україною та О Е С Р стартувала в червні дві тисячі двадцять третього року. Зараз сторони підбивають проміжні підсумки і планують подальші кроки на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки у сферах економічного відновлення, належного управління та антикорупційної політики. Тож це вся інформація. Олю, тобі слово.
Руслану, дякуємо. Руслана Сушко розповіла про презентацію огляду України у галузі економіки та доброчесності. Цей звіт представила Організація економічного співробітництва та розвитку. Вона фіксує стан української економіки і дає конкретні пропозиції для відбудови і відновлення держави. Старт без пострілу. У Львові відбувся благодійний півмарафон, участь у якому взяли українські ветерани. Дехто пробіг повну дистанцію у двадцять один кілометр. Військові з травмами та ампутаціями подолали символічні сто метрів у кріслах колісних, на протезах та милицях. Загалом на старт вийшли понад п'ять тисяч учасників з усієї країни, щоб не тільки підтримати ветеранів війни, а й зібрати кошти на їхню реабілітацію. Вболівав за спортсменів і Олег Янко.
Це моя перша дистанція на загал, і я хочу, ну, собі я вже довів, що я це можу, хочу довести це оточуючим, що хлопцям не варто здаватися після поранень.
Роман Черненко – один із учасників заходу. Здолав кілометр у символічному забігу підтримки. Його організували для тих, хто вчиться знову робити перші кроки. Таких було сотня. Всі пацієнти, котрі відновлюються після тяжких поранень. Серед них і Микола Шот. Він утратив на війні обидві руки і обидві ноги. Та нещодавно отримав бігові стопи і разом зі своїм фізичним терапевтом подолав перший кілометр.
А я, ну, це тільки початок, це все початок. Я взагалі планую паралімпійське, не знаю, чи вийде, але хотілося б, це багато роботи, тренування. Андрій, мій терапевт фізичний, мене до цього буде тренувати. Трошки переживав, щоб не зацепитись, бо львівська брук, та, щоб зацепитись. Бо тим більше в мене ампутація рук, немає точки опору, щоб впасти. Так що трошки, ну, треба дуже тримати рівновагу сильно, треба бути дуже уважним.
А от Іван Дрозд пробіг дистанцію у двадцять один кілометр. Каже, у мирний час займався спортом. На війні з чотирнадцятого втратив руку на Луганщині в боях за Попасну. Та мотивації жити не втратив.
Тако скажу, після поранення дуже багато часу солдати проводять в палатах. Знаєте, дуже така однотонність, вона не сприяє для оздоровлення. Тому я в реабілітаційному центрі всіх хлопців старався долучити до ігри в теніс, ігри в футбол.
Головне правило марафону – безбар'єрність. Тут створили необхідні умови для людей з інвалідністю, працювали перекладачі жестової мови, а також розробили унікальний стартовий сигнал без пострілу.
Ми продовжуємо традицію марафонів. Так, і як я вже сказала, ми завжди використовуємо їх там з якоюсь соціальною місією. Тобто зараз це безбар'єрність, підтримка незламних. Наша мета – це зібрати сім мільйонів гривень. А для цього всі реєстраційні внески ми переводимо на центр «Незламні». Також ми відкрили такий спеціальний рахунок на платформі Добро крапка ю а. І, ну, знову ж таки, підключаються партнери, тобто ми продаємо благодійний мерч.
Наразі завдяки напівмарафону вже зібрали понад два мільйони гривень на протезування, лікування та реабілітацію ветеранів. Але збір заради незламних триває. Олег Янко, Арсен Розанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.